Ти що, хворий чи що? Ти чого в машину лізеш, блядь? Посвідчення.
В смысле? Що за...
Коромислі, блядь.
Що, що за розмова?
Посвідчення, блядь. Я говорю, ти в машину лізеш, блядь, дурік.
Що за... Я не ліз в машину.
А що ти тільки що робив? Що свої ж граблями відкриваєш двері?
Якими граблями?
Своїми граблями, блядь. Чого в машину лізеш, блядь?
Якими? Не виражайся.
Ти тут привик е, кошмарити селян.
Не виражайся.
Пошов нахуй отсюда, блядь. Що ти, блядь, ламаєшся, дурень, блядь?
Що ти Затримання, поняв робить?
Затримання?
Да, да.
Давай затримуй. Куди? Куди ти затримуєш? Причина перевірки документів.
Я ж вам повідомив.
32 стаття закону про поліцію.
То перевірка документів.
Правильно, а ти що хочеш перевіряти?
Документи.
Ну,
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
ти дерев'яний, ще раз повторюю. Причина?
Чого, чого ви так спілкуєтесь?
Причина зупинки це 35 перевірка документів, 32 стаття.
Я, я не. Послухайте, послухайте, я не глухий, я не треба кричати. Я, я все, я все.
Ну так, наче таке, наче таке враження, що глухий. Ну. В чому питання?
Покажіть документи, будь ласка. ваші.
З якої радості, блядь? Тому що ти поліцейський чи що, б- болботний, блядь.
Дивіться, я ж вам повідомив вже третій раз.
Що тобі не доходить просто, тобі вже 20 разів сказав.
2, 1, 2, 4 водій повинен мати при собі.
Ти
Посвідчення.
Так я маю.
взагалі закрий рот, з собою ніхто не говорить, блядь.
Бачите, ну, то це, це спеціально, це спеціально.
Відійди в сторону, говорю, блядь.
Не провоцируй.
Неадекват, блядь.
Правда?
Не провоцируй.
Відійшов нахер в сторону. Ти мені що мені робити, блядь.
Ти що, що?
Ти подивись, ти як спілкуєшся з громадянами, блядь.
А як ви...
Ти кончена, блядь. Ара, блядь, пішов отсюда.
Та що, ну для чого?
Ти подивись, як себе він поводить, блядь.
Водій, паспорт, будь ласка, покажіть ваш.
Ще що, може ветеринарну книжку показати?
Встановити вашу особу. Ну, під час військового стану.